Вітаю вас, малята! Я так полюбляю солодощі, особливо торти. А моя бабуся усі торти поділила навпіл. Ви мені не допоможете їх об'єднати та всі разом скуштувати? Подивіться, малята, як у нас багато різних половинок тортів. Ми маємо з вами знайти торти з полуницею, лимоном, малиною, гранатом, абрикосом та вишнею. А ще є лимон та апельсин. Тож почнемо знаходити половинки. Беремо гранат і шукаємо схожу картинку. Мабуть, ця? Ні, не схоже. А ось тут і тут не схоже. Ось, знайшла. Дивіться, яке тістечко з'єдналось, яке воно, мабуть, смачненьке. А це у нас ще яка, якийсь шматочок тортика. Будемо шукати. Де ж його половинка? Мабуть, тут? Ні, не тут. Може, тут? І тут не підходить. Ось же вона. Це у нас тістечко з абрикосом. А ви полюбляєте такі тістечка? Беремо ті, половинку тістечка з малиною і шукаємо йому пару. Може, це? Ні, це у нас полуничка. А може, це? І це не підходить, бо це вишня. Ось вона, половинка малини. Подивіться, яке гарне тістечко. А це у нас половинка апельсину. Може, вона тут підійде? Ні, це у нас половинка лимону. Ось же вона. Мм, яка смакота! Залишилось у нас трошки тістечок. Беремо полуничку і шукаємо їй пару. Може, ось ця? Ні, ця не підходить. І ця не підходить. Ось же вона. М-м, подивіться, яке гарне тістечко. А це у нас вишенька. Давайте шукати. Може, тут підійде? Ні, не підходить. І тут не підходить. Ось же вона.
Давайте об'єднаємо. Ой, яка смакота! А ви полюбляєте такі тістечка? Я дуже. А і залишилось з лимончиком. І ось його половинка. Подивіться, як багато тістечок ми з вами об'єднали. Сподіваюсь, дідусю дуже сподобаються ці маленькі тортики. Які ви молодці! Дякую вам, мої маленькі друзі, за те, що ви об'єднали усі половинки тортів. Пішов я їми посмакую. До побачення!